Російський диктатор Путін відкрито, навіть не приховуючи своїх намірів, погрожує завдавати ударів по українських атомних електростанціях. Про це заявив під час сесії дискусійного клубу «Валдай». Спочатку збрехав, що Україна завдає ударів по околицях Запорізької АЕС, яку кремлівський диктатор вважає своєю, а тоді відверто попередив: у Києві мусять задуматися, що на території України є АЕС і Росія може відповісти дзеркально на удари по станції. Також Путін пригрозив і Європі. Москва швидко відреагує, якщо вважатиме, що та її провокує. І додав, що майже весь альянс НАТО зараз воює проти Росії через Україну, і Росія точно не паперовий тигр. Саме Європа відповідальна за ескалацію конфлікту. Війну проти України Путін цинічно назвав українською трагедією, яка нібито є наслідком розпаду СРСР. Коли Путіна спитали, навіщо він запускає дрони у Данію, той віджартувався, що більше цього не робитиме. Порадив європейцям вгамуватися, спати спокійно і займатися своїми справами. Російський катер помітили неподалік польського порту Щецин. Судно зупинилося за 300 метрів від газогону в Балтійському морі та дрейфувало. Польські прикордонники повідомили, що катер спинився на 20 хвилин поблизу газопроводу. Після того, як вони оголосили попередження, той почав віддалятися. У Щецині найбільший портовий комплекс на півдні Балтики. Про небезпечний інцидент у Балтійському морі повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск під час саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені. Зазначив черговий інцидент біля порту Щецин. Це російські кораблі, і насправді у нас у нашому регіоні та Балтійському морі щотижня, майже щодня стаються нові такі випадки. І додав, треба давати правильне визначення, це новий вид війни, дуже складний.
Графіки відключень електропостачання запровадили у Чернігівській області. Це пов'язано із масованими російськими атаками по енергооб'єктах регіону. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Російські війська здійснили масштабну атаку на область напередодні. Для відновлення електропостачання бригади електриків працюють цілодобово. І більше про оперативну ситуацію на Чернігівщині розпитаю Андрія Подорвана, радника голови Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
А розкажіть нам, яка оперативна ситуація зараз на Чернігівщині, зокрема у прикордонні?
Отже, на Чернігівщині запроваджено дійсно графіки відключень електроенергії. Вони працюють. Звісно, коли там є можливість десь включити більше споживачів, то обленерго це робить. Роботи із відновлення пошкоджених об'єктів тривають постійно, цілодобово, тривають і вдень, і вночі. Власне, залучаємо ресурси не тільки з області.
У ліквідацію наслідків і від роботи з відновлення залучені і Обленерго, і Міненерго. У нас в області зранку працював міністр МВС Ігор Клименко. Ми інформуємо людей про роботу відповідних служб, про роботу ЖКХ, лікарень, соціальних служб відповідно до того, що у місті частково є відключення електроенергії. Проблемні питання у нас відпрацьовані ще вчора. До такого формату подій, до відключень ми готувалися і не раз, були у нас навіть відповідні навчання, тому керівники на місцях розуміють, що робити. Мова і про генератори, і запаси пального, мова і про там перебудову роботу тих служб, які надають послуги людям. На місцях всі працюють, ресурси є, і відповідно буде результат.
Все ж таки повернуся, аби уточнити до свого питання, яка оперативна ситуація, чи ведуть росіяни зараз вогонь, наскільки небезпечно навіть відновлювальні роботи вести?
Роботи відновлено вести небезпечно. Та? У нас вже були багато випадків, коли росіяни там через певний час після першого обстрілу вдруге запускали ударні дрони. Були у нас і поранені працівники ДСНС після повторних прильотів. Це було кілька тижнів тому в Ніжині. Тому, звичайно, на фактор безпеки під час відновлених робіт зважають і зважають серйозно. Щодо ситуації в прикордонні, то у нас щодня там від 30 там, до 100 обстрілів прикордоння. Це там 4 громади, які у нас постійно під обстрілом. Там також є частково проблеми із електроенергією. Ну і, власне, трудність саме відновлення там полягає в тому, що в прикордонні росіяни застосовують FPV-дрони, і там безпосередня небезпека для тих, хто цими відновленими роботами займається.
Пане Андрію, а наскільки масштабним є знеструмлення, скільки споживачів зараз не отримують електропостачання?
Давайте почнемо вчора, після того, як, ну, власне, відбувся ця масована атака дронів на енергооб'єкт у Славутичі. Ну, додам, що більше там 20 дронів одночасно буває, що летять на конкретний енергооб'єкт. Мова не тільки про вчорашній випадок, а загалом. Я вже сьогодні коментував, що там 2 місяці інтенсивні атаки росіян на енергооб'єкти в Чернігівській області. І вчора, ну, власне, відразу після удару більше 300 тисяч абонентів були без електрики, ці цифри оприлюднювала Обленерго. Ну, власне, для того, щоб збалансувати систему, і запроваджені були вчора графіки погодинних відключень. Що наразі я би цифр не називав, щоб не давати там ворогу якусь додаткову інформацію, але скажу, що відновлені роботи тривають цілодобово, тому для того, щоб люди могли отримати електрику якнайшвидше.
А є орієнтовні терміни відновлення?
І знову ж таки, про орієнтовні терміни відновлення ми також намагаємося не говорити, і ми там уже десь певний час не оприлюднюємо інформацію, коли у нас вже ремонтні і відновлені роботи завершено, оскільки була інформація від спецслужб, що ворог і це навіть використовує, зразу ж планує наступний удар. Тому мінімум інформації, максимум роботи і дій на місцях. Робота ведеться, попри те, що не всі речі, які робляться, ми можемо говорити публічно. Да? І стосовно захисту цих об'єктів, і стосовно роботи протиповітряних сил, їх забезпечення обладнанням, ребами та іншого. Дуже багато речей, про які говорити, ну, на жаль, не можна, і це очевидно. Тому можу тільки сказати, що роботи тривають і будуть доведені до логічного завершення, оскільки маємо і підтримку з центрального рівня, ну і, власне, працюємо, щоб якнайшвидше відновити електропостачання для людей.
Через нічні атаки в Чернігівській області, зокрема на Ніжинському напрямку, пошкодження були на залізничних шляхах. На якій стадії відновлення? Чи є затримки у зміни у русі потягів? Розкажіть те, що вважаєте за потрібне сказати.
Так, дійсно, вже кілька тижнів росіяни активно атакують об'єкти інфраструктури, залізницю. Щойно, якщо ці прильоти, ну, на жаль, є результативними, тому відразу ж Укрзалізниця приступає до відновлення. Оперативно вони інформують людей про затримки руху поїздів. Ми також цю інформацію поширюємо, щоб люди розуміли, що до чого. Знову ж таки, ну, деталей тут багато не дам, тому що, знову ж таки, чим менше скажемо, тим менше буде знати ворог. Щойно безпекова ситуація дозволяє, одразу приступаємо до відновлення. Це стосується і Укрзалізниці, і обленерго, і всіх об'єктів, де є прильоти і руйнування.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації.